Минулої доби російські окупанти продовжували обстрілювати населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Ізюмського районів області.
Внаслідок обстрілів села Кругляківка Куп'янського району пошкоджено щонайменше три житлові будинки, господарчі споруди, будівлю магазину, знищено сільськогосподарську техніку одного з фермерських господарств. У селі Петропавлівка Куп'янського району через ворожий обстріл горів житловий будинок. У селі Бударки Чугуївського району пошкоджено будівлі приватного домогосподарства. Внаслідок обстрілів міста Куп'янськ сталася лісова пожежа. Протягом доби постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
Рятувальники звітують, через обстріли окупантів сталося дві пожежі.
О пів на п'ятнадцяту до рятувальників надійшло повідомлення про ворожий обстріл села Петропавлівка Куп'янської громади і пожежу як його наслідок. На час прибуття підрозділу Де Ес Ен Ес горів дах житлового будинку на площі п'ятдесят квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. О пів на вісімнадцяту ворожого удару зазнало сільськогосподарське підприємство, розташоване у селі Кругляківка тієї ж Куп'янської громади. Окупанти влучили по скупченню сільськогосподарської техніки. Зайнялась пожежа на площі сто квадратних метрів. Вогнем знищено шість одиниць цієї техніки. Один комбайн зазнав ушкоджень. О дванадцятій рятувальники вкотре проводили обстеження території села Кругляківка Куп'янського району, яке загарбники обстріляли об одинадцятій. Виявлені пошкодження на території двох приватних домоволодінь. Ще в одному маєтку ворожий снаряд влучив у присадибну ділянку. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто дванадцять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку ворог здійснив безуспішні наступальні дії у напрямку Синьківки. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Новини Харків. Цієї ночі окупанти завдали ракетного удару по Україні. Як повідомляють повітряні сили Зе Ес У, атакували військовий аеродром у Хмельницькій області. Військові звітують, всі тринадцять крилатих ракет ікс сто один, ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять були знищені протиповітряною обороною, більшість у Хмельницькій області. Крім того, захисники неба знищили розвідувальний Б П Л А невстановленого типу. Зе Ес У зупинили наступ ворога на Куп'янському та Лиманському напрямках. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Раніше зазначало, що армія окупантів активізувалася на цьому напрямку. Але за даними Генштабу Зе Ес У, наступальні дії ворога безуспішні.
Якщо Росія використає ядерну зброю в Україні, це означатиме напад на НАТО. Відповідний проєкт резолюції зареєстрували у Сенаті США. За словами авторів документу, розміщення російської ядерної зброї в Білорусі викликає занепокоєння і є провокативним. А загроза використання Росією ядерної зброї найвища з часів Карибської кризи. У Міністерстві оборони США підтримують передачу українській армії касетних боєприпасів. У відомстві вважають, що Зе Ес У вони необхідні для прориву оборонних ліній загарбників. Але Вашингтон не схвалює передачу Києву цього озброєння через встановлені Конгресом обмеження на їхній експорт, а також занепокоєння щодо єдності союзників.
Відділу архітектури.
На конференції з реконструкції України, що проходить у Лондоні, триває обговорення відновлення зруйнованих через жахливу війну об'єктів, в тому числі і в окремих містах держави.
Дякую, Жанна. І надзвичайна тема, честь для мене разом з ми разом з Харковом.
У заході беруть участь представники міжнародних фінустанов, інвестори, архітектори та інші спеціалісти, які оцінюють масштаби знищення.
То, звісно, важливо продовжувати пам'ятати про те, що сказав мер сорок житлового комплексу, житлового
На панельній дискусії присутній і мер Харкова Ігор Терехов. Говорячи про місто, очільник мегаполіса нагадав міжнародній спільноті про те, що це одне із перших міст України, яке з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року опинилось під тотальними обстрілами окупантів, що тривають і дотепер. Але незважаючи на тяжкі умови війни, муніципалітет звернувся до британського архітектора Нормана Фостера, щоб створити нову концепцію генерального плану розвитку Харкова, аби почати працювати, не чекаючи завершення війни.
Я дуже вдячний, що на моє прохання відгукнувся фонд лорда Нормана Фостера та економічна комісія О О Н, які сьогодні активно працюють разом з нами, разом з нашими архітекторами, разом з нашими фахівцями. Я дуже вдячний уряду Німеччини, як нашого партнера, який теж підтримали нас, у тому числі і фінансово, щодо створення нової концепції розвитку міста Харкова.
Генеральний план розвитку міста, наголошує Ігор Терехов, це не тільки про оновлення за сучасними технологіями, а й про економічну модель розвитку Харкова.
Так, архітектура, і ми створюємо дуже красиву архітектуру нашого славетного міста. Так, це транспорт, і теж нові підходи до транспорту, до транспортних розв'язок, до доріг, до транспортної логістики. І це дуже і дуже важливо. Це про науку, бо Харків – це студентське місто.
В нас дуже багато вишів. І до війни хочу сказати, що в нас у місті Харкові навчалося тільки у вишах триста тисяч студентів з різних країн, з різних областей. І це повинно бути наукове місто, місто інтелігенції, місто індустрії, ай ті-технологій. Для нас це дуже і дуже важливо. І все це створюється і твориться зараз у генеральному плані розвитку міста.
Особлива увага при створенні генерального плану приділяється і новітнім технологіям у питанні безпеки для мешканців мегаполіса. Тож при проєктуванні житлових мікрорайонів, наголошує Ігор Терехов, закладатимуть місця для паркінгів подвійного призначення. Укриття планують облаштувати і в новозбудованих освітніх закладах та лікарнях. Адже через дії окупантів за більше ніж півтора року сто п'ятдесят тисяч людей залишились без даху над головою. Вщент зруйновано п'ятдесят відсотків шкіл та стільки ж дитсадочків, п'ятдесят шість медичних закладів, об'єкти інфраструктури, комунікації та заклади культури. Таких колосальних руйнацій Харків не бачив з часів Другої світової.
Ми підрахували, щоб відбудувати наше місто, щоб відбудувати інфраструктуру міста, житлові будинки міста, лікарні, дитячі садочки, школи, нам потрібно дев'ять з половиною мільярдів євро. Тому це дуже потужний виклик. І, звичайно, не жодне місто України не в змозі само це відбудувати без підтримки наших міжнародних партнерів, без підтримки міжнародних фінансових інституцій. І це ми повинні чітко розуміти.
І роботи з відновлення знищеного житлового фонду, що почалися ще з минулого року, стали можливими, каже Ігор Терехов, саме через підтримку з боку держави, яка залучає кошти для реконструкції та ремонту.
Дуже вдала реформа децентралізації, яка, до речі, незважаючи на жахи війни, продовжується, продовжується, дала нам важелі. Наприклад, хочу сказати, що минулого року ми відбудували за власні кошти, за кошти Кабінету міністрів України, при підтримці Офісу Президента ми відбудували двісті житлових будинків, яке було вщент зруйноване. Зараз ми будуємо п'ятдесят будинків.
І це теж то, що потрібно робити, бо це емоції, емоції людей. Бо люди бачать, що ми робимо, разом робимо, і у них зовсім інші емоції. І це дуже важливо для настрою у місті Харкові.
Наприкінці свого виступу Ігор Терехов запросив до України та Харкова представників міжнародної спільноти, фінустанов та інвесторів, аби ті на власні очі побачили масштаби руйнувань через збройну агресію Р Ф. Адже зараз головна задача, наголошує очільник мегаполіса, почати активно відновлювати українські міста, в тому числі і Харків.
Я впевнений, що ми переможемо. Я впевнений, що ми разом з іншими містами, з Кабінетом міністрів, з нашим президентом Володимиром Зеленським відбудуємо нову Україну, прозору, чесну, демократичну країну. Дякую за співпрацю, дякую за увагу і запрошую до України і до города Героя Харкова.
Марія Соловйова, Євген Клочко та Єгор Мікенін. Новини Харків.
Це лабораторія Харківводоканалу. Саме тут відбувається щоденний моніторинг якості води, що транспортується у крани харків'ян. В середньому аналіз проводять на від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти пробах води на аналітичні, хімічні та бактеріологічні показники.
Кожен день з різних точок міста ми відбираються проби, доставляються в лабораторію. Проби відбираються на насосних станціях перед подачею в сеть, із водорозбірних колонок на найбільш характерних ділянках мережі, також на підвищуючих насосних станціях, які знаходяться в мікрорайонах висотної застройки.
Все це, кажуть в лабораторії, проводять для того, щоб контролювати якість води і у випадку якихось відхилень реагувати на ті чи інші випадки. Але, як показує ситуація, якість води, що транспортується до домівок харків'ян, відповідає всім вимогам МОЗу.
Вода як була і до війни, і, і зараз якість води відповідає санітарним нормам. То есть иногда бывает после остановок, после ремонтов, да, жалуются люди, что бывает дома там рыжая вода. Но это бывает временные явления, краткосрочные после остановок из-за плохого состояния наших внутридомовых сетей. Ніяких таких пиковых, ну, не, не було. Основные те показатели, что мы сделаем здесь по питьевой воде, также делаются на комплексах водоподготовки, на водозаборах, то есть источники под постоянным контролем находятся лабораториями Кочетка и Краснопавловки, то есть наших э, водоснабжающих подразделений. И в зависимости, ну, там они отслеживают ситуацию, и сразу технологи принимают соответствующие решения.
Моніторинг якості води, кажуть спеціалісти, не припиняється ні на день. Навіть у найважчі місяці дві тисячі двадцять другого, щоб контролювати санітарну та епідеміологічну ситуацію в Харкові, їх співробітники під обстрілами їздили за пробами, щоб тут, в лабораторії, перевірити, можна пити воду з кранів чи ні. Леся Копилюк, Олег Саницький, Олексій Старенков та Світлана Бреус. Новини Харків.
Алло?
Доброго, доброго дня.
Добро... Доброго дня.
Мене звуть Вікторія. У мене є питання щодо відновлення будинку.
До... Так, я слухаю вас, Вікторія. Які у вас питання?
Коли можна буде повернутися у свою багатоповерхівку на Північній Салтівці, П'ятихатках, мікрорайоні Горизонт чи в інших частинах Харкова? Які терміни відновлення після руйнувань і коли візьмуть у роботу нові об'єкти міської інфраструктури? Ці та багато інших питань були цікаві харків'янам у рамках гарячої телефонної лінії з представниками департаменту Ж К Г.
Найбільша кількість питань виникає стосовно відновлення будинків. Друга на черзі – це компенсація там, за зруйноване житло. І це самі гарячі питання наразі у місті Харків. Це, я, я вважаю, що і по всій Україні, напевно, це найгарячіше питання. На теперішній час нам вдалося відновити понад двісті будинків. Ще у, в управлінні капітального будівництва знаходиться у розробці проєктно-кошторисної документації понад двісті тридцять будинків, об'єктів, які знаходяться на території міста Харкова. Є момент, де наразі призупинені роботи. Це пов'язано виключно з тим, що йде коригування проєктно-кошторисної документації та конструкторських рішень. Всі ці роботи буде поновлено, нічого не буде заморожено там, де вже розпочаті роботи були, вони будуть завершені, якщо технічно буде можливість завершити їх, технічна можливість, не документальна, не фінансова, а технічна саме можливість завершити у цьому році, вони будуть усі завершені. Але або як мінімум законсервовані на зимовий період.
Харків зазнав значних руйнувань від чисельних обстрілів та прильотів. Кількість зруйнованих житлових будинків та інших об'єктів доволі велика, зазначають у департаменті Ж К Г. Місто самостійно не в змозі все це відновити за власний кошт.
На теперішній час я вважаю, що для міста це буквально нереально. Саме тому, що руйнування, які зазнало наше місто, ну, тобто вони не піддаються здоровому глузду. Пов'язано це з тим, що наразі у нас понад вісім тисяч будинків, які зазнали руйнувань, часткових руйнувань, чи були пошкоджені більш-менш, тобто не, не пошкоджений конструктив будинку. З понад вісьми тисяч чотири з половиною тисячі – це житлові будинки, понад півтори тисячі приватного сектору, за вісімдесят шкіл, дитячі садки, медична сфера, адміністративні будівлі. І то, що стосується комерції, наразі поки що невідомо, воно є тільки виключно на рівні заяви, люди звертаються і вносяться в єдиний державний реєстр пошкодженого майна. І остаточна цифра на сьогоднішній день – це понад вісім тисяч двісті об'єктів, назвемо це так. Тому для міста це непідйомно. Я впевнений, що багаторічні зв'язки з містами-побратимами, міжнародна спільнота звертає на це увагу і допоможе нам відновити Харків якнайшвидше.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Новини Харків.
Херсонським тепловикам від харківських. За дорученням харківського міського голови Ігоря Терехова у вівторок до Херсона вирушила друга вантажівка з гуманітарною допомогою від теплових мереж. Цього разу перелік необхідного складали за побажанням херсонських колег. Наразі в регіоні, який постраждав від техногенної повені і потерпає від ворожих обстрілів, триває боротьба з наслідками підтоплення.
Ми, як ніхто інший, знаємо, як важко було і вам, і нам на початку війни. Тобто у вас зараз трагедія, тому ми, у нас є можливість допомогти вам, як то кажуть, найнеобхіднішими матеріалами, які ми сформували і відправили вам. Це питна вода, великі посудини, тобто бочки для зберігання води, вони розбірні, дуже зручні. Також малопотужні генератори.
Теплові пушки для просушування приміщень, питна вода і великі ємності для неї, генератори, плівка і харчові продукти тривалого зберігання. Усе це збіжжя харківські теплоенергетики завантажили у найкоротший термін, бо самі, як ніхто в Україні, знають, що таке підготовка до опалювального сезону під час війни. За словами директора ТЕЦ три Ігоря Тюпи, головна зброя теплоенергетиків під час війни – це час і його раціональне використання.
Яка порада? Встигнути зробити все зараз, щоб потім Більш-менш легше пройти опалювальний сезон, оскільки ми вісім разів, разів перезапускались, херсонці нам, мабуть, таке ж саме. Тому чим ми більше зробимо сьогодні, тим нам буде легше при проходженні опалювального сезону.
Допомога з боку колег і пересічних громадян з різних куточків України надає не лише матеріальної, а насамперед моральної підтримки потерпілим регіонам. Пережити важкі часи і перемогти можна тільки разом. Нагадаємо, перша вантажівка з технологічною допомогою від ка пе «Харківські теплові мережі» для ка пе «Херсон Теплоенерго» за дорученням харківського міського голови Ігоря Терехова вирушила з Харкова сьомого червня. Після консультацій з херсонськими колегами за два тижні зібрали другий пакет. На ранок наступного дня вантаж з Харкова прибув до Херсона.
Шановні колеги, щиро вам дякую від всього трудового колективу «Херсонтеплоенерго» за ту допомогу, яку ви нам надаєте в цю тяжку хвилину. Особиста подяка меру міста Харкова Терехову Ігорю Олександровичу за розуміння ситуації, яка склалася в нашому місті, і ту допомогу, яку ви нам надали. Дуже вам дякую від імені всього колективу і всіх херсонців.
Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.
Харків – найквітуче місто, і, напевно, немає такого району, де не майоріли та не радували свою красу і позитив різноманітні квітники. Це як парки та сквери та просто квітники вздовж проспектів та вулиць. Ось як ця, що переливається своїм різнобарв'ям доволі велика клумба, творіння рук харківських озеленювачів.
Ми знаходимося зараз на одному з найжвавіших проспектів міста, це проспект Науки. І висаджуємо клумбу більше трьохсот метрів квадратних. Взагалі на проспекті у нас зелених насаджень більше семисот метрів квадратних, але от сьогодні ми висаджуємо клумбу більше трьохсот метрів квадратних. Ми висаджуємо тагетіс жовто-гарячий, коліус червоний та жовтий, а також червону герань. А вже ж у нас за квітниками щоденний догляд, ми кожного ранку поливаємо наші квітники по всьому місту. Обов'язково слідкуємо за тим, щоб не було ніякого зайвого бур'яну. Обов'язково дивимось за тим станом, в якому знаходиться клумба, тобто бувають ще випадки вандалізму, наприклад, але ми все ж таки просимо всіх харків'ян не робити цього, не викапувати квіти, а насолоджуватися квітами в тому стані, в якому вони є, тобто на клумбах нашого міста.
Хотів би нагадати, що незабаром у нас почнеться конкурс на фото з клумбою. Ми будемо цей конкурс оголошувати та проводити в інстаграмі на офіційній сторінці нашого підприємства «Зеленбуд КХ». І буде конкурс на найкращу клумбу, селфі з клумбою, фото клумби або на фоні клумби. Тобто буде декілька етапів і декілька категорій, по яким ми будемо відбирати переможців в цьому конкурсі. Харків'яни вже зараз можуть починати фотографуватися біля клумб, фотографувати наші клумби, тому що ми вже дуже багато висадили, дуже створили багато квіткових пано. І тому я вважаю, що вже час і час робити Харків популярним. Я закликаю всіх харків'ян виставляти наші роботи в соціальних мережах, відмічати нас теж, щоб весь світ знав, як у Харкові квітково та чудово.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Новини Харків.